Монастир в селі Підгора біля Теребовлі існував давно, можливо, ще з часів Київської Русі. Вперше він згадується в історичному документі 1663 року і вже тоді зазначається як дуже давній. Проте найбільш вирогідним часом спорудження існуючих будівель можна вважати кінець XVI-XVIII століття. В першій половині XVII століття на теренах Галичини утверджується монаший орден святого Василія Великого. Саме вони в ті неспокійні часи беруться за спорудження добре укріплених монастирів, і в тому числі і у Підгірянах. Комплекс споруд монастиря складався із тридільної церкви, монастирських келій, які з півдня примикали до храму, а з півночі – до в'їзної брами. Територія монастиря довкола була обнесена оборонними мурами з круглими кутовими вежами. До нашого часу не вціліли північно-західна вежа, західний мур та частина північного муру.
На початку XVIII століття, коли відпала потреба в оборонній функції, ансамбль монастиря зазнав реконструкції. Вікна, зокрема на в'їзній брамі, стали більшими і отримали білокам'яне обрамлення. В архіві зберігся нереалізований проект двоповерхового будинку. На той час монастир володів селом Семенів та землями навколо нього, мав млин, зміг зібрати хорошу бібліотеку, неодноразово отримував нові привілеї. Монастир процвітав, поки в 1787 році не попав під цісарський декрет про ліквідацію. Монастирський будинок продали за 704 гульдени. Чудотворну ікону Богородиці перевезли до собору святого Юра у Львові. Бібліотеку передали Бучацькому монастирю та Львівському університету. Престіл віддали Янівському костелу, село Долина, іконостас Михайлівській церкві в Могильниці, великий дзвін у Зарваницю, менші дзвони до Теребовлі, розкішний свічник Теребовлянській синагозі. Залишені будівлі починають руйнуватися, розбираються на будівельний матеріал, і на початку ХХ століття монастирський комплекс дійшов до стану руїни.
Перед Першою світовою війною церкву монастиря відремонтували і вкрили бляхою, але війна знову все повернула до руїни. В 1927 році стараннями воєводського консерватора будівлі монастиря були частково реставровані. Вже після Другої світової війни на території монастиря розмістили військову частину. Службовці для своїх потреб побудували господарські та житлові приміщення, а до південної оборонної стіни прибудували лазню з басейном. Але пам'ятка продовжувала руйнуватися, і доступу до неї через її режимний статус не могли отримати ні науковці, ні реставратори. Тільки на початку 1991 року спеціалісти отримали дозвіл на допуск до території монастиря. В 90-ті роки грошей на реставрацію не було, і сільська громада, якій передали церкву у користування, почала ремонтні роботи. Тому відновлений храм на сьогодні має не той вигляд, який був розроблений реставраторами.
Решту будівель монастиря ще чекають реставрацію. Проте й на тепер ця твердиня вражає своїм виглядом і притягує мандрівників. Проїжджаючи Теребовлянщиною, завітайте до Підгорянського монастиря, помилуйтеся давніми руїнами та мальовничими пейзажами, що відкриваються з його території.